Вітаю вас! Сьогодні в'яжемо стовпчики без накиду. Для цього нам потрібно набрати 10 повітряних петель. Ми вже вміємо їх набирати. Давайте швидко наберемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. У другу петлю від гачка просуваємо гачок. Ця петля, яка знаходиться на гачку, не рахується. Перша, друга, ось другу. І протягуємо ниточку. У нас утворилося дві петлі. Протягуємо через дві петлі робочу нитку. І у нас утворився стовпчик без накиду. Слідуючий стовпчик пров'язуємо так само. Ще раз. Дуже легко. Знаходимо петлю, проходимо так. Давайте пройдемо весь рядочок, пров'яжемо, потренуємось. Щоб швидко в'язати, треба добре потренуватися, набити руку. Так, і останній. Все. Так, все. Так, у нас перший стовпчик пров'язаний.